Ен Ел О про Полтавську область, уривок з поеми. З дитинства кіз я пас і годував, а ті жували, наче люди жвачку. А потім вечором, як Мауглі стрибав, з Тарзану крічку у селі багачка. Велосипед там був за А Т С, а ноги за двигун були в дорозі. Ліхтариком був місяць із небес, над хатою моєю на порозі. І так і жили майже без проблем. В неділю починали пити зранку, там перегній був вище всіх богем, всіх літераторів і стилів разом з танко. Простий народ, не маючи тепло, який плював на Ріо та Майамі, на огородах їх життя пройшло. В селі маленькому, тій помийній ямі. Але я там виріс та щуром, в полтавськім краї, де росте калина, я в піснях рок-н-рольних під вікном, без пафосу оспівував ліщину, на дискотечних бігах танцюрист, я рухався, як жовтий лист в повітрі. Єдиний друг був старий баяніст, який не міг зіграти без півлітри. Країна гинула, як гине тепер, всіх олігархів я сприймаю як гидоту, як лікар чи Гевара волонтер, бажаю, що парламент мав би цноту. А я дивлюсь в космічну вічну даль, у небосхил та нескінчене море. А небо в чорну ніч вдяглась вуаль, засяяли чарівні сонця зорі. Та що знайду, все дивлячись на них, в лампадках неба, брахмана створіння, я все молю, щоб не було нам лих, нових умах, нового покоління. Моє село, тебе кохаю я, твої річки, поля і огороди, і вірю, що свята моя земля, воскреснувши, накормить всі народи. Тебе, мій край, прославлю у віршах, в нових віках новому поколінню, і вірю, що в тих земних умах перейде любов слов'янському корінню. Але я просто як загублена вівця, яка господаря під деревом гукає, кажу вам я із болю від митця, який страждає за любов до краю, а мій господар дивиться з ікон і свічкою зі мною тільки плаче. Для мене він завжди був еталон, а з, а з ним гурт Бітлз, теж прості юначе. Вже скоро ранок прийде у мій флет, і я засну накурений у ліжку, та перед цим останній свій куплет у ворді збережу, взяв руки мишку. Я як зерно, що якось проросло, дає плоди слов'янському народу. Але я довго ще залишусь Ен Ел О, якому, мабуть, не впливати на погоду.
Супер, браво!
Авторський.